Всім гарного сонячного дня! В цьому відео я розкажу всю правду про фірми, які е, допомагають вам поїхати у США і Британію. Чому саме я, я взяв США і Британію? Тому що і там, і там треба спонсор. Є багато фірм, які заявляють, що можуть вам відкрити візу в США або Британію, і в них цей спонсор є. І візи вони роблять.
Привіт, українець! Давно мрієш потрапити до Америки? Зараз є нереально крута можливість по оновленій програмі United for Ukraine. Маєш свого спонсора або шукаєш спонсора, ми допоможемо з оформленням під ключ. Тисни по кнопці нижче та дізнавайся всі деталі.
Ну, це так заявляють вони, але давайте розбиратися насправді, хто реально допомагає відправити людей, а хто просто пшик, нуль без палочки. І так візьмемо деякі. От дивіться, перший скріншот я вам прикріпляю, дивіться скріншот. Робота в Англії, Америці, Норвегії, Канаді. Другий скріншот вам прикріпляю, також дивіться, робота і іміграція в США і Великобританію. Або ж ось такі, також уважно дивіться скріншот, які кажуть, що куди хочеш, через нас поїдеш. Америка, Канада, Норвегія, Швейцарія, бо двері для українців відкриті в будь-яку частину світу, а ми компанія, яка допоможе вам поїхати туди, куди ви захочете. Ну, загалом, розказують те, що людина хоче чути. Але що найцікавіше, а також вони оформляють громадянство України, неважливо з якої ти країни. Поясню вам за громадянство, мій знайомий з Таджикистану дзвонив до них і казав, що він собі хоче громадянство України. Вони йому назвали суму і сказали, що це буде місяць часу, і в нього вже український паспорт. Тому, думаю, зрозуміло, що це кидалово. Яким чином кидалово? Дуже просто. Вони заробляють долари на всьому. Нашим розказують казки про Норвегію, Англію, Америку. Решті, типу, вони роблять наше громадянство, а по факту кидають всіх. Саме так і відбувається. І в результаті, що ми маємо в результаті? Знаєте, у мене це відео — це просто крик душі, бо я вам зараз скажу тільки просто аналіз свого останнього тижня. В результаті ми маємо кожен день, якщо не кожен день, то через день, ось такі повідомлення. Дивіться, повідомлення, спеціально зробив скріншоти, щоб було видно дату. друге серпня. Вони мене обдурили, кинули, вже три тижні не піднімають слухавку. Це ужас. А так увірили, що я повірила. Ну, загалом, розказали казку, людина оплатила. Ця людина писала до мене ще в квітні місяці. В квітні місяці вона написала, що вона вже оплатила. І вона після того, як оплатила, вже почала шукати мої відео, знайшла ті відео, які я осінню записував. Ну і, власне кажучи, вона сподівалася, що щось буде. І от в серпні вона мені кінцево відписала, що взагалі нічого. Далі, наступний скріншот п'ятого серпня. По п'ятсот доларів з людини заплатили, і що? І зрозуміли, що нічого не буде, і тоді лише пішли дивитися мої відео. Також повелися на гарну казку. На, ну, почули те, що вони хотіли почути.
Але, блін, але, блін, що маємо, то маємо, як говориться. І дивіться, ось сьоме серпня. сьоме серпня, можете відео поставити на паузу і уважно перечитати повідомлення. Подруга поїхала з фальшивою візою. І що? Депортація. А як зробили візу? Далі людина запитує, як зробили візу? Я вам поясню. Вони просто скидають фальшиву візу. Да, ми з цією людиною зізвонилися, я їй все детально розказав. Якщо вам розказати прям дуже коротко в цьому відео, вам просто скидають фальшивий дозвіл на в'їзд, який вам може відправити будь-хто абсолютно на вашу електронну почту. І ви думаєте, що це у вас дозвіл на в'їзд. І ви їдете, ви добираєтесь до найближчого кордону з Британією, і вам ставлять депортацію. Отакий розклад. Да, вони ще дуже часто рекомендують їхати, як би то так сказати, не напряму в Британію, а околомутними путями. Да, це також все абсолютно шахраї. Якщо у вас віза справжня, вам немає чого переживати. Але якщо ви платите гроші, у вас віза не справжня. У вас віза підробка, і ви все, що собі отримаєте, це депортацію. І дивіться, тут виникає питання, чому люди платять і за що люди готові платити. От дивіться, що мені написала моя підписниця на цьому тижні в особисті повідомлення. Чому люди платять? Бо більшість думає, що безкоштовний сир тільки в мишоловці, незважаючи на те, що хтось каже, що це все безкоштовно. В агенціях вішають лапшу на вуха, що через них швидше. Платіть гроші, і ми все зробимо. Я як перший раз мала їхати в Британію, то я платила за візу, бо я абсолютно нічого не знала. І плюс відео ніяких не дивилась. Сама попалася на цей крючок. Але ми самі вчимося на своїх помилках. Що сказати? Скажу, що це максимально чесний, щирий і душевний коментар. Дуже класний, який чітко відображає позицію нормальної, адекватної людини. Дуже класний коментар. Да, вона сама каже, що я не дивилася ніяких відео, що ми вчимося на своїх помилках, але, в принципі, в той же час людина розуміє, якби вона подивилася відео до того моменту, як платити, то вона б зекономила ці кошти. Ну, це також зрозуміло, і побільше б таких, і світ, звичайно, що став би кращим. Да, побільше таких просто, хто готовий поділитися своєю інформацією і своїм досвідом, який би він не був. Чому готовий поділитися? Тому що я, наприклад, вам не кажу, діліться цим відео з знайомими, бо зазвичай люди про такі випадки навіть друзям і родичам вони не розказують. Тобто я реально спілкуюся з великою кількістю людей, люди про це не розказують ні близьким, ні знайомим, нікому. Ну, типа, більшість це просто в собі утаює десь в глибині душі, от, ну, блін, кинули, ну, блін, на жаль, але кинули. От, тому не буду вам казати, щоб ви цим відео дивилися з друзями і знайомими, але скажу вам так, що допоможіть у просуванні цього відео, щоб більше людей побачили і були обізнані. Як допомогти в просуванні? Абсолютно кожен з вас може поставити лайк і написати коментар більше як сім слів. І, звичайно, ті, в кого є бажання, ви можете мене підтримати матеріально. Номер картки буде в описі під відео, так як я роблю це чисто з ентузіазму. Розумієте, для мене людина – це людина, а не клієнт, що є дуже важливо. Повірте, зараз таких мало людей. Моя позиція така, що в будь-якому випадку треба залишатися людиною, але в кого є бажання підтримати, Підтримайте. Хто зрозумів, той зрозумів. Всім решті, що я скажу? Я скажу, що таким чином, сподіваюсь, я до вас зміг нормально і конкретно донести інформацію, що вам не потрібні ніякі агентства, що є чіткі правила і умови і в США, і в Британії. От них потрібно і дотримуватися. І саме основне, пам'ятайте, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Да, то, що ви заплатили, ви добралися до кордону британського, мало того, що ви заплатили, витратили гроші, потратилися на білет, добрались до британського кордону, вас звідси депортували. Значить, що незнання законів не звільняє відповідальності. Ви більше в Британію не попадете. Для тих, хто не знає згідно останньої інформації, з двадцятого липня за те, що ви е, їдете за фальшивими підробленими документами, вам буде довічний бан на в'їзд в Британію. Тому, будь ласка, дивіться відео перед тим, перед тим, як їхати, як комусь платити. Всім гарного дня. Є питання, мої особисті повідомлення відкриті. Є питання, пишіть в коментарях. Є питання, пишіть, задавайте. Сподіваюся, всім все зрозуміло розказав і пояснив.